Вітаю вас, любі другокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні з вами працює вчитель початкових класів ліцею номер 32 міста Житомира Корбут Людмила Олександрівна. На уроці ми поговоримо про те, як мандрує вода та як берегти воду. Візьміться за ручки міцніше, посміхніться веселіше. День новий настав для нас, світить сонечко в наш клас. Швидко рученьки підніміть і сонечку скажіть «Привіт!». Розглянь малюнки, у яких станах вода трапляється в природі. Так, в рідкому, газоподібному та твердому. Що є причиною зміни стану води? Так, зміна температури повітря. За яких умов вода перетворюється на пару? Так, при нагріванні. Перехід води з рідкого стану в газоподібний у вигляді пари називають випаровуванням. Чи доводилось вам спостерігати за хмаринками в небі? Розглянь хмарки. Чим вони відрізняються? Чи бачив ти дві однакові хмарки? Хмари утворюються в небі на різній висоті і за різної температури, тому всі вони неоднакові. На землі під дією сонячних променів вода весь час випаровується з поверхні річок, озер, морів, океанів, вологого ґрунту, листків рослин, тіла тварин і людей. Угорі невидима водяна пара охолоджується. З неї утворюються дуже дрібні краплини води, що збираються у хмари. Ці краплини у хмарах, зливаючись одна з одною, поступово збільшуються. Хмара темнішає. Зрештою, краплини води стають такими важкими, що більше не можуть утримуватися в повітрі, тому падають на земну поверхню. Улітку у вигляді дощу, а взимку у вигляді снігу.
Відгадайте загадку. Вранці намистини заблищали, всю траву вони заткали. А пішли шукати їх вдень і ніяк їх не знайдемо. Уранці влітку досить часто випадає роса. Разом з випаровуванням у природі спостерігається також зворотній процес – перехід пари в рідину. Він відбувається при зниженні температури повітря. Ще одна загадка. Над річкою, над долиною повисла біла хустина. Туман. Часто буває восени за різкого зниження температури повітря. Отже, конденсація – це перехід води з газоподібного стану в рідкий. Давайте з'ясуємо, як мандрує вода. Випаровуючись, вода піднімається вгору. Вгорі збирається у хмари. Повернувшись на землю у вигляді опадів, дощу чи снігу, вода збігає зі схилів і збирається у струмках, річках, що течуть в озера, моря та океани. Частина води просочується крізь ґрунт і гірські породи, досягаючи підземних вод, що також стікають у річки або інші водойми. Ось так краплини води безперервно подорожують, переходячи з одного стану в інший. Безперервне переміщення води з океану на суходіл через повітря і з суходолу знову в океан називають колообігом води у природі. Давайте припустимо, що вода на землі зникла. Продовжіть речення. Так, життя на землі припинилося б. Людина без води здатна прожити щонайменше 7 днів, а без їжі може витримати 30 днів. Поясніть вислів. Без води й борщу не звариш.
Так, без води ми не можемо уявити нашого життя. Вода – це безцінний скарб, адже без води не може прожити жоден живий організм. Тому ми повинні берегти воду. Розглянь малюнки, де зображене економне використання води, а де неекономне. Розкажи, як ти бережеш воду? Молодець! Де б ми не користувались водою, ми повинні пам'ятати про те, що її потрібно економно використовувати. Поміркуй, чи можна пити воду з калюжі, річки чи озера? Звичайно, ні. Якщо пити воду з неочищених водойм, то до організму можуть потрапити шкідливі мікроби, які є збудниками інфекційних хвороб. Щоб шкідливі мікроби не потрапили до організму людини, важливо пити лише очищену воду, уникати контакту з хворими людьми і тваринами, вживати лише якісні продукти, вимиті овочі та фрукти, мити руки з милом після вулиці, туалету, перед їжею. Цікаво знати. Більша частина організму людини – це вода. Якщо ви вживаєте достатньо води і мікроелементів, то ваш мозок працює краще. Кмітливість і здатність до навчання залежать від споживаної води. Звичайна питна вода найкорисніша. У природі немає абсолютно чистої води. Такою її може зробити тільки людина. Висновок. Перехід води з рідкого стану в газоподібний пару – це випаровування. Перехід водяної пари в рідкий стан – це конденсація.
Завдяки випаровуванню та конденсації відбувається колообіг води у природі. Не можна витрачати воду даремно. Її запаси є вичерпними, тому важливо дбайливо ставитись до природи. Наш урок завершується. Оберіть цеглинку Лего відповідно до свого настрою. Сподіваюсь, у нас вийшла така пірамідка. Дякую всім за увагу, дякую всім за роботу. До нових зустрічей!